Яким був результат собору? Він був прийнятий у належний спосіб, що в прийнятті собору було добре, що невідповідне і хибне, що ще треба зробити. це було необхідним, щоб пригадати стародавню традицію вчення католицької церкви, яка базується на тому, чому нас навчили апостоли, що зберегли отці. На цьому власне будується церква, від якої, впродовж історії, хтось часом відходив без жодного мотиву, залишаючи право бути християнином, і досі називатися таким. Яматота. Сітров'ямо Давантіалурна дельбеято, ми знаходимося поруч з місцем спочивання великого папи, другого ватиканського собору, який мав натхнення від Святого Духа, щоб оголосити цю вражаючу і заохочуючу подію кардиналам зібраним у соборі святого Павла за Мурами, і щоб дати початок другому Ватиканському собору у 1959 році. Він таким чином здивував цілий світ. Він також був тим, хто 11 жовтня 1962 року відкрив Другий Ватиканський Собор. Другий Ватиканський Собор. Оде матереклізія, кот Сінгуларі Дівіне Провіденція Мунере. Тапілоке папа Жоване. Папа Йоанн двадцять був цікавою людиною. Коли прибував кудись із душпастерським візитом, то завжди цікавився якимось предметом, розкопками, архітектурною будівлею. Краще для осіб такого типу було би не дивитися ні на що, замість того, щоб цікавитися. Коли ми дивилися на площу повну людей, то вона горіла. Як горіла? Більше ста тисяч людей із запаленими свічками. Він через вікно каплиці бачив це так, ніби площа горить. Йоанн 23 вдягає стулу і каже собі: вділю благословення, і все, і більше не промовлю нічого. Але врешті говорить до себе. Я є віруючий. Я вірю в діяння Бога в людині. Це не була його власна промова. До цього його надихнув Бог. Можна сказати, що навіть місяць сьогоднішнього вечора нахилився, щоб подивитися цю виставу. Йоанн двадцять Розпочав цей собор разом з численними єпископами, які походили з усього світу. 1200 єпископів, генеральні настоятелі, представники всіх спільнот і всіх місцевих церков, спостерігачі церков і релігійних спільнот, які не були в повному сопричасті з церквою Риму. Та з наступником Петра також із масою експертів і журналістів з усього світу, включаючи тих з Праги і Москви. Правда, Дамоск. таку надзвичайну подію такими винятковими учасниками не міг прийняти жоден зал Риму. отже, собор святого Петра став великою аулою другого Ватиканського собору. і отже, цей зал собору стає не скажу, що парламентом але горницею, де зустрілися одне з одним. Всі представники церков з усіх країн світу тут. Були учасники собору теологи. Тут відбувалися найбільш важливі моменти перебігу собору. Ця святиня. Приймала тих, хто приготував соборну віднову в першу чергу віднову в усіх її теологічних аспектах. І таким чином ця аула, ця базиліка святого Петра, наповнилася дискусіями, яких чекали довгі роки, і які були головними. які підготовили спільно папа Йоанн XXIII та відповідальні особи. В першу чергу щодо літургійної віднови і теологічного поглиблення, які єпископи з цілого світу представляли в соборних диспотах, я підкреслюю це слово віднова. Віднова метод, віднова мови церкви, здібність передавати віру людям нашого часу і згодом вірність вірність скарбові об'явленому і переданому церкві. Chiesa. Церква, яка питала сама себе, як говорив папа Павло VI, Церкво, що скажеш? Церкво, що скажеш сама про себе? Церква, яка розпочала розмірковувати над питаннями від літургії, до слухання Слова Божого від відносин зі світом. До відносин з усіма християнськими спільнотами, видаючи таким чином великі соборні документи, чотири головні фундаментальні конституції, потім декрети і декларації, які стали спадщиною церкви ХХ століття і церкви в прийдешніх віках. Історія папи Пія дванадцятого позначена найбільш драматичними подіями ХХ століття. Через його понтифікат проходять дві світові війни, цілком відмінні між собою. Одна матеріальна, у якій було повно смертей, насильства і жахів, а друга внутрішня з постійними погрозами неприятелю. Так звана холодна війна. Саме в таких складних обставинах відійшов зі світу папа Пі дванадцятий. Після довгого понтифікату Пія XII, що тривав майже 20 років, церква Рима відчувала необхідність короткого папства, яке повернуло би кермо церкви в напрямку суспільства, що змінювалося швидкими темпами. Церква потребувала піднести свій голос у новому міжнародному контексті. А рома у Римі розпочинаються консультації щодо наступника папи Пієдванадцятого, і в деяких колах уже лунає ім'я кардинала Ронкалі, який поєднував у собі якості дипломата і богопосвяченої особи. 25 жовтня, коли 51 кардинал замкнувся в Сікстинській капелі. Думки вже якось розділилися. З одного боку була кандидатура Григорія Петрягаджаняна, патріарха вірменів-католиків, який народився на радянському Кавказі та міг би налагодити діалог із Москвою. Вою а з другого боку був Анджело Джузеппе Ронкалі, патріарх Венеції. Після чотирьох днів і одинадцяти скріній 28 жовтня 1958 року було обрано наступника апостола Петра одразу після свого обрання, вийшовши на балкон, аби благословити 300 тисяч осіб, що зібралися на площі святого Петра у святковій атмосфері, новообраний папа проголошує, я назвуся Йоанном для кардиналів. Це був лише перший із багатьох сюрпризів, якими їх здивує новий понтифік. Бо ж вони очікували зустріти в його особі державного мужа, дипломата і науковця, хорошого організатора суспільного життя, який об'єднає всіх навколо. Новий понтифік продовжує реалізовувати власну програму, передусім наслідуючи Ісуса, доброго пастиря. Папа підкреслює, нам потрібно в особливий спосіб виконувати своє завдання бути пастирями цілої отари. Папа Папа Ронкалі хотів виявити чулість свого серця, долаючи розходження із віддаленими братами. Починає повертати апарат церкви до універсалістської тенденції. Установлює новий список кардиналів. Спочатку 70, а згодом 88 членів колегії кардиналів. Перший раз в історії кардиналами призначено африканця, китайця та кілька кардиналів, що походили з Латинської Америки. Йоанн 23 поглиблював контакти з віруючими через здійснення візитів у парафії, лікарні та в'язниці. Залишився в пам'яті його візит до лікарні, дитятка Ісуса в день різдва один хлопчик, бачачи, що він прибуває, замість того, щоб вигукнути Хай живе папа. вигукнув Хай живе дід Мороз. Наступного дня папа відправляв святу месу у в'язниці цариці неба та зустрів чоловіка, який вийшов із юрби засуджених, і запитав його: чи слова надії, про які ви сьогодні говорили, стосуються також і мене? Я великий грішник. Ронкалі його втішив, підійняв і тримав міцно, стиснувши в обіймах. Була одна з неділь січня у капітульній залі собору святого Павла за Мурами святкували завершення тижня молитов про єдність християн. Йоанн третій звернувся з дивовижним повідомленням до кардиналів, зібраних там із цієї нагоди, та оголосив їм свою постанову скликати новий собор. gennaio міліно. Це було 25 січня 1959 року. Обраний лише за три місяці до того на перехідний понтифікат. Йоанн 23 формує новий образ Петрового служіння це була відповідь виборцям, які планували за нього голосувати перед тим, як прийшли на конклав. церква постійно запитує, переживає і турбується про те, щоб відновлювати в собі образ свого засновника. Церква хоче відновити свій давній і важливий досвід. Оголошення про собор було мов грім серед ясного неба. На заяву папи Ронкалі кардинали зреагували побожною і спантеличною тишою це була остаточна постанова щодо собору, про яку повідомив папа, як про це сказав кардинал Каналі після того, як почув заяву папи в капітульному залі, Йоанн 23 справді переконаний, що людство входить в епоху вселенської місії, і що добре було б повернутися до поновного заохочення Ісуса, спостерігати за знаками часу і зауважувати посеред темряви ті плоди, які помалу розпочинають народжуватися.